Думаєте, ЕДО – це для великих корпорацій?
Так, для мене ЕДО точно не підходить, це дорого.
FlyDoc коштує 9300 гривень на рік для юридичної особи. Давайте порахуємо. 9300 на 12. Виходить 775 гривень в місяць. А тепер давайте порахуємо, скільки ви в місяць витрачаєте на папір, на послуги пошти, на картриджі. І взагалі, скільки часу витрачаєте ви та ваш бухгалтер на пошуки даних по контрагенту та уточнення деталей. Зрешті-решт, кожен українець витрачає на каву в місяць більше тисячі гривень. Тому чи дійсно FlyDoc ЕДО – це дорого?
Ні, дійсно недорого.
Точно, FlyDoc – це вигідно та зручно.
У мене мало партнерів, тому ЕДО мені точно не потрібен.
Навіть якщо у вас один контрагент, це не привід витрачати більше, ніж потрібно. Давайте розглянемо приклад. В місяць ви відправляєте 30 документів своєму контрагенту. Наприклад, це акт і рахунки. За одну відправку на новій почті буде 55 гривень. В місяць складатиме вартість 825 гривень. Нова пошта. А тепер перейдемо до FlyDoc. Якщо ви юридична особа, вартість складатиме 775 гривень в місяць. Якщо ви ФОП, 387 гривень в місяць. Потрібно відправляти 30 документів, відправляєте 30 документів. Потрібно 100, відправляєте 100. Вартість не змінюється. Тому FlyDoc – це вигідно.
Я думаю, мені FlyDoc не потрібен, мої контрагенти ним не користуються.
Це не проблема. FlyDoc дає змогу обмінюватися з Медок, FlyDoc, Фредо і Сота. А якщо у ваших контрагентів немає ніякого програмного забезпечення, ви можете відправляти їм посилання на пошту. Все просто. Якщо ви відправили документ на електронну пошту контрагенту, він отримує ось такий лист. Відкривши його, він зможе переглянути, від кого та який документ він отримав. Натиснувши на кнопку «Переглянути документ», він зможе ознайомитись з його змістом, а також затвердити його або відхилити документ, скориставшись кнопками ліворуч та своїм цифровим підписом. Якщо маєте сумніви, замовляйте безкоштовну тестову версію FlyDoc, залишайте заявку або телефонуйте. Не зволікайте, починайте заощаджувати вже сьогодні.